Погода в квітні в Kathmandu просто топ, просто неймовірно, ідеально. Я кайфувала максимально. День починався з сильного дощу, з вітру, потім через п'ятнадцять хвилин пташки співають, ніяких хмар, нічого, супер свіже повітря, неймовірна природа навкруги. Ти вдягаєш худі, виходиш на вулицю пити кохве або чайок, просто клас. Квітень – це ідеальний сезон їхати в Nepal, в гори.
Все, сьогодні вже пройшов перший повноцінний урок. <clears throat> Отак виглядає клас. Я хочу забрати свою книжку, що я залишила. Дуже класно. Тут сидить вчитель, тут пише щось на дошці, тут комп'ютер собі ставить. І отакий клас. Ось моя книжка. Зошит, книжку дали. Я зараз візьму трохи почитаю, бо зараз перерва. І можна позайматися своїми справами. Я вже хочу схватити оцю штуку, оцю, і вдарити сюди. Але ми ще цього не робили. Я сподіваюся, сподіваюсь, колись зробимо. Ну, коротше, дуже класно. Зранку був дощ і було дуже холодно. Але у мене ось тут е, цей клас на третьому поверсі, а я живу на второму, на другому, то мені не треба багато ходити навіть. Ось моя кімната. Я сиджу там, катаюся завжди. А вже якась дівчинка на гітарі грає. Ну, прикольно.
Зараз трохи почитаю і піду на вулиці сидіти. І ще у нас тут є цей, як це називається? Озеро. Чи як сказати? Така штучка. Pond. Я знаю тільки англійською. І тут ще можна у нас тут сніданок, там обід, вечеря теж проходить. Але то був дощ сьогодні зранку, тому сьогодні тут не їли. А на вечерю, може, сюди прийду. А зараз тут почитаю книжку.
Yeah. Yeah. And maybe you'll cross paths like again, maybe not. But like, yeah, like.